Доброго дня. Сьогодні 22 грудня 2025 року. Присутня засідання комісії Ліплявської сільської ради з питань земельних відносин.
Валентинович?
На комісії присутні три члени. Тож переходимо до порядку денного. Перше питання нашого порядку денного про включення вільних земельних ділянок до переліку земельних ділянок для підготовки лоту для продажу прав оренди та земельних торгах у формі електронного аукціону. Доповідає Міненко Володимир Борисович.
Значить, у нас є земельна ділянка 10 гектар, яка розташована в межах Ліплявської сільської ради. В Сушках. Вільна. Ми її включаємо в перелік, щоб виставити на аукціон.
Що це за земельна ділянка?
10 гектарів, від якої відмовився Хорошун Іван Іванович на користь майбутнього орендаря Канівське лівобережне мисливське господарство. Ну, ходить.
Ні, та я знаю, що тоді говорили минулий раз.
Да.
Да.
Скільки яка площа?
10.
Ага.
Там, коротше, вона буде з одних, вони до річкопаї орендують з однієї сторони.
Ну, це ж будуть побачити, то будуть ж знати.
Це? Ні, ну то понятне діло, що аж що аж. Будуть.
Так воно рілля там чи?
Рілля, воно ж це.
Та воно його пахане все, це ж все.
Вони ж пахали. Да, просто камеру потім.
А, ясно. Так, питання є?
Нема.
Питань нема. Переходимо до голосування. Хворостина Наталя Михайлівна. За. Виноградова Тетяна Михайлівна. Трохимець Олександр Васильович.
За.
Так, рішення прийняте. Друге питання. Про внесення змін до договору оренди землі від 8 травня 2019 року. Кадастровий номер 0511.
Значить, договір оренди був на 9 гектар. Це з аукціону взяли по Озерищу урожай.
Це наше.
І це ми вносимо зміни до договору оренди. Договір укладаємо на 25 років в частині, вносимо зміни тільки в частині зміни цього терміну дії договору. Тобто до 8 травня 2044 року, на 25 років.
Ну, ми це дане питання виносимо на рішення депутатів, так як у нас конфлікт інтересів. Так, третє питання. Про внесення змін до договору оренди землі від 26 вересня 2025 року. Це Ліплявська сільська рада, кадастр номер 1963. Те саме.
Це гектар 44, да. Так само ми вносимо зміни в частині продовження терміну на 25 років.
Угу. Так само переносимо на рішення депутатів. Так, третє, четверте питання. Про внесення змін до договору оренди землі від 1 серпня 2019 року.
Вносимо зміни в частині тому, що в договорі це невитребувані паї, але в зв'язку з тим, що вже два пая було забрано у людьми у власність, у нас зменшується площа, ми вносимо площу на зміну. Тобто всього буде 4 земельні ділянки. Було спочатку 6, потім 5 залишилось, тепер 4 земельні ділянки.
І також продовжуємо його.
Ні, тільки ми вносимо зміни. І все.
Добрий день.
А не було в заяві. Щас.
Яка площа?
Ага, підожди, ні. Це я там пукнувся. Угу. Ай, підожди. Так. Угу. Я зрозумів. Да. І на 25 років вносимо зміни.
Переробите, а ми його теж виносимо на рішення депутатів.
Да. Да, на цей. Десь я пропустив.
Так, п'яте питання.
Щас не. А, є ще. Внести зміни до договору оренди в частині продовження терміну до 1 серпня 2044 року. Все є.
Угу.
Все, на цей.
Так, п'яте питання. Про встановлення права узуфрукту комунального майна для сільського комунального підприємства «Добробут».
Значить, в зв'язку з тим, що господарський кодекс цей, немає його, значить, оперативне управління або це вже не існує, тільки є право узуфрукта. У нас є скважина в селі Озерище. Вона була на сільській раді, але так як у нас немає кода кведа на обслуговування цієї скважини, а є у Добробута, ми передаємо по договору узуфрукта на Добробут цю скважину.
Угу. Все зрозуміло. Переходимо до голосування. Хворостина Наталія Михайлівна. За. Виноградова Тетяна Михайлівна. Трохимець Олександр Васильович.
За.
Рішення прийняте. Слідуще питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельних ділянок комунальної власності загальною площею 1102 га.
Значить, це Келеберда полуостров. Ми інвентаризуємо земельну ділянку цю, хочемо її виставити потім подальшому на аукціон з цільовим призначенням для рекреації. Ми давали дозвіл на документацію.
Угу.
Зараз ми затверджуємо, щоб зареєструвати право комунальної власності за сільською радою. Поки буде реєстрація права комунальної власності.
Давали дозвіл, да. Переходимо до голосування. Хворостина Наталія Михайлівна. За. Виноградова Тетяна Михайлівна. Трохимець Олександр Васильович.
За.
Рішення прийнято. Так, слідуще питання.
Про затвердження, господи, скільки тут питань зараз. 11 га. Так.
Технічки.
Сьоме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності загальною площею 17,5 га.
Це там, де у Якименка ставок, отам. Є вільні земельні ділянки, ми їх проінвентаризували, зареєструємо, щоб потім мати вже до нього офіційно, щоб він зареєстрував право оренди земельної ділянки під ту ціну, яка вже є, тому що він плаче тільки 8 тисяч у рік за ставок.
Угу. Зрозуміло. Так, переходимо до голосування. Хвостина Наталя Михайлівна за. Виноградова Тетяна Михайлівна. Трохимець Олександр Васильович.
За.
Рішення прийнято. Так, восьме питання. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок загальною площею 120,39 га.
Значить, земельна ділянка Сушки біля газової труби поле, 120 гектар. Значить, ми поки ділимо його на 5 ділянок, і з них 3 ділянки будемо викидати, бо там газова труба, його ніхто не візьме. Потім ділянка, де пісок, ми залишаємо за громадою, щоб брали цей. І викидаємо 2-3 ділянки, будемо на аукціон виставляти, щоб це. Там луг.
Угу.
Тобто сінокою цей, пасовище цільове. Але поки землі запасу. Зараз ви це змінимо.
Угу. Поділу нема.
А?
Поділу нема.
Поділу ще нема.
А.
Ми дали дозвіл, тепер його затверджуємо. Реєструємо поділ, потім будемо міняти цільове призначення, тому що запас не можна ж передавати.
Угу.
І виставлятимемо на аукціон.
Зрозуміло. 120 гектарів це воно ждало цього? Ніхто його не брав в оренду?
Ніхто, тому що там, во-первых, вам за лісом вам туди не доїхати, і там воно таке.
Угу.
Плюс газова
Так воно ходили,
Да?
труба і цей.
так. Воно у нас, ми ж вже колись їздили туди дивилися.
Да, ви дивилися ж тоді
А, господи. Так, добре, зрозуміло. Переходимо до голосування.
по двох об'єктах.
Хворостина Наталя Михайлівна за. Виноградова Тетяна Михайлівна. Трохимець Олександр Васильович.
За.
Одно рішення прийнято. Так, дев'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок загальною площею 153 гектара.
Значить, 153 гектара. Це друге поле, яке орендує Хорошун Іван Іванович, так, і зараз він поділить земельну ділянку на 40 гектар і на 103 гектар, на 113 гектарів, так, і потім буде на 40 гектар припиняти,
Угу.
щоб розірвали договір. Зараз поки реєструємо поділ.
Зрозуміло. Так, переходимо до голосування. Хвостина Наталя Михайлівна за. Виноградова Тетяна Михайлівна за. Трохимець Олександр Васильович.
За.
Це та сама ситуація, що і по 10.
Рішення прийнято.
Так, 10-те питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення громадянам Лисенко Тетяні Володимирівні та Лисенко Івану Олександровичу і Лисенку Данилу Олександровичу.
Значить, земельна ділянка є для селянського. Вони хочуть змінити цільове призначення під там стоїть будинок, змінити цільове, щоб вже тоді проводити всі архітектурно-планувальні роботи, які можливо буде. Бо селянським вони ж нічого не можуть зробити.
Угу.
Витяг є з містобудівного, все є.
Переходимо до голосування. Хростина Наталя Михайлівна за. Виноградова Тетяна Михайлівна. Трохимець Олександр Васильович. Рішення прийнято. Так, 11. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Сухобрус Ганна Ігорівна.
Субруза Анна Юріївна викупила у Дородько Раїси Олексіївни, центральний 98 будинок.
Угу.
Земельна ділянка не приватизована, заяву на приватизацію під будинок.
Добре. Так, переходимо до голосування. Хростина Наталя Михайлівна за. Виноградова Тетяна Михайлівна. Трохимець Олександр Васильович. Рішення прийнято. Так, 12. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Коваленко Валентині Андріївні та Ухо Наталії Андріївні.
Значить, в них є у власності житловий будинок, земельна ділянка під будинком не приватизована. По спадщині вони його отримали, просять його приватизацію, отримати у власність. Це Березовий гай 40, Ліплява.
Угу. Переходимо до голосування. Хростина Наталія Михайлівна за. Виноградова Тетяна Михайлівна. Трохимець Олександр Васильович. Рішення прийнято. Так, 13-те питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту та надання згоди на встановлення земельного сервітуту.
Значить, шоста бригада, МХП, скважина. Те, що ми балакали, вони в оренду оформили, тепер сервітут на частину земельної ділянки, де знаходиться скважина.
Переносимо це питання на розгляд депутатів.
Да.
Так, 14 питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності користування на умовах оренди для городництва громадянці Балясній Любов Павлівні.
Значить, ми давали дозвіл, це та, що по периметру забором хоче, щоб під охорону здати 3 сотки, документацію будемо передавати в оренду.
Да. Угу. Переходимо до голосування. Хростина Наталя Михайлівна за. Виноградова Тетяна Михайлівна. Трохимець Олександр Васильович. Рішення прийнято.
Так, про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності з подальшою передачею у постійне користування Черкаській районній державній лікарні ветеринарної медицини.
Значить, в Сушках ветврач, що йому дали в приватизацію земельну ділянку для селянського, а?
Москаленко. Москаленко.
Да. Значить, через суд ветеринарна лікарня відсудила у нього цю земельну ділянку, вона перейшла в комунальну власність, передаємо їм зі зміною цільового призначення під ветеринарну медицину.
Угу.
Передаємо дозвіл. І це буде земельна ділянка державної власності вже.
Зрозуміло. Так, переходимо до голосування. Хростина Наталя Михайлівна за. Виноградова Тетяна Михайлівна. Трохимець Олександр Васильович.
За.
Рішення прийняте. Так, 16 питання. Про надання дозволу та виготовлення технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності сільськогосподарського призначення під проектними польовими дорогами. Це наше питання.
Да, значить, надали до цей клопотання надійшло на площу загальну 48 гектар орієнтовної площі.
А ви взяли не по селах, а загальну площу, а в рішенні там прописано.
Да, ні, а ми потім це, ми даємо на загальну площу, нам не треба.
Да?
Да, ми договор заключимо на загальну площу тільки по кадастрових номерах, тоді все.
А, хорошо.
Все, надаємо дозвіл на розробку документації, потім на затвердження.
Да, це питання переносимо на розгляд депутатів. Так, 17. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності під нежитловою будівлею.
Значить, нежитлова будівля у Прохорівці, це млин, Піскова 1. Він хоче, ну, коротше, як хоче. Значить, є спонсори, які хочуть там зробити з млином музей вже. Але для цього їм треба оформити право власності, оренду на земельну ділянку і зареєструвати, бо без цього вони не хочуть вкладати кошти. Тобто ми зараз даємо дозвіл на інвентаризацію, присваємо цільове призначення, яке буде там під рекреацію чи під історико-культурне, і в оренду передаємо, а потім людина вже буде з ними співпрацювати.
Зрозуміло. Переходимо до голосування. Хвостина Наталя Михайлівна за. Виноградова Тетяна Михайлівна. Трохимець Олександр Васильович.
За.
Рішення прийнято. Так, 18. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності та встановлення орендної плати для будівництва сонячної електростанції загальною площею 1 гектар 44,35 га.
Ми на прошлій сесії передавали земельні ділянки під сонячні ці.
Да, передавали.
Так, но дві фірми перезвонили ці, вони, там в них щось не виходить, і вони просто з цієї фірми, щоб не реєструвати, не припиняти дію договору оренди, Позачергову, то просто поки вони не зареєстрували два договори, зміняють з Форбуденерго на Інкоменерго. Зміна юридичної особи. Ну, вже приїжджали, вже дивилися, заключили договір з цим.
Угу.
Будуть убирати територію, вивозити сміття вже. У четвер вже були. Тобто просто ми не додаємо нічого, просто міняємо дві.
Зрозуміло.
Тут є лист, що Форбуденерго убрати, а це, і ми тут прописали в рішення, прописав, що те рішення втрачає силу, де ми надавали Форбуденерго, а буде Інкоменерго.
Угу. Угу.
Так само і друга та ділянка буде.
Я зрозуміла. Так, переходимо до голосування. Христина Наталія Михайлівна за. Виноградова Тетяна Михайлівна. Трохимець Олександр Васильович.
За.
Рішення прийнято. Так, 19 питання. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності та встановлення орендної плати на будівництво сонячної електростанції загальною площею 2,6244 га.
Те саме, з Форбуд на Інком.
Те саме. Холостина Наталія Михайлівна за. Виноградова Тетяна Михайлівна. Трохимець Олександр Васильович.
За.
Рішення прийнято. Так. І останнє наше питаннячко. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельної ділянки з кадастровим номером 1657. Це Сушки.
Да, це 10 гектар цих сушких ми будемо виставляти на аукціон.
Ага. Угу. Я зрозуміло. Переходимо до голосування. Холостина Наталя Михайлівна за. Виноградова Тетяна Михайлівна. Трохимець Олександр Васильович.
За.
Все.
Все, всі питання вичерпані.
Щас я
Дякуємо за роботу.